Морська галузь базова для одеського регіону. Яка вона буде у майбутньому? Чи може стати Одеса знову туристичним хабом? Які шляхи розвитку портів Дунаю та Чорноморя? Про все це прямо зараз. Мене звуть Ольга Баклаженко. Для вас працює виїзна студія Новини.LIVE. І сьогодні ми будемо обговорювати морську долю, морське майбутнє України і Одещини, зокрема. І мій гость – це заступник директора державного підприємства «Адміністрація морських портів України» Дмитро Барінов. Доброго дня, пане Дмитро.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Дмитро, 31 рік назад була створена наша держава, це була морська держава з самого початку. Як змінювалася структура вантажів нашого регіону, наших портів Великої Одеси?
Ну, це таке глобальне комплексне <clears throat> запитання. Порти змінювалися та розвивалися, як уся наша держава, як уся наша економіка. Коли ми набули незалежності, почали змінюватися економічні ланцюги, постачання, змінювались там різні сектори економіки, сільське господарство, металургія, енергетика і так далі. І вантажі, які відвантажувались на експорт чи імпортувались вже незалежною Україною, вони відповідали на ті запитання, які були. Тобто ще була якась інерція з радянських часів, потім вже ми там підвищували врожаї і більше експортували. Я ще пам'ятаю часи, коли ми імпортували пшеницю, а потім зараз ми там одна з найбільших експортерів аграрної продукції. Ось,
Тобто це таке наше досягнення часу незалежності, що ми почали експортувати багато вантажів саме з зернового комплексу, так?
да, це набуття, це здобуток незалежної України. І я вважаю, що наступний крок – це вже експортувати продукцію кінцеву агрокомплексу, а не таке, да, а не сировину.
А не сировину, да?
Так.
Тобто ми можемо казати, що розвиток, ви бачите, саме переробної промисловості надасть нам новий такий поштовх для розвитку портів.
Звичайно. Звичайно, тому коли з радянських часів було багато транзиту, нафтопродуктів, це відображало радянську економіку, модель економічну. І ще по інерції, як я кажу, після набуття незалежності це продовжувалось, це були нафта та нафтопродукти, які експортувались, вугілля. Потім вже почало відображати навантаження, завантаження портів, вже економіку українську, і, як я вже казав, це агропромисловий комплекс став Револювати. А потім, коли у 2013 році <clears throat> була реформа портів, коли стивідорна діяльність відокремилась від адміністративних функцій і була створена адміністрація портів України, то ці приватні стивідори залучили багато продукції металургійної галузі експортуватись. Потім був, як то кажуть, контейнерний бум. Тобто це все відповідало шляху розвитку України як самостійної держави і її економіці.
Якщо взяти ось до 24 лютого і зараз, коли в нас відновлюється потроху робота портів, як змінилася структура грузів?
Була агропродукція першою за експортом, і потім вже були це рудні, сировина для металургійної галузі, які ми експортували. Ми переробляли десь 150-160 мільйонів тонн. Ну, 2001 рік це був 153 мільйони, як то, ну, точні цифри. І перше це був експорт агропродукції, потім вже рудні, ну і потім там імпорту було десь процентів 14-15, а 85% це експорт. Тобто ми експортно орієнтована країна. Після 24 лютого був такий шок. РФ тимчасово окупувала Маріуполь, Бердянськ, Херсон та Скадовськ. Заблокувала 6 портів наші, 3 Великі Одеса, 2 у Миколаївському регіоні, Білгород-Дністровськ, невеличкий порт. І залишилися працювати 3 порти на Дунаї: Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ.
Ось Дунайський, да.
Так. І я вам наведу приклад, що у березні агропродукції нуль експортувалась через дунайські порти, а зараз ми вже досягли рівня 1 мільйона 300 тисяч тонн агропродукції.
А скажіть, от якщо в нас завтра, ми ж віримо, скоро закінчиться війна, дунайські порти, вони зможуть зберегти ці досягнення? Чи в них повинна бути якась інша структура вантажів? Ну, ми ж розуміємо, що до війни вони не переробляли такої кількості вантажів, в них не було навіть потрібної для цього інфраструктуру. В Великій Одесі для цього все було створено. Як ви бачите це?
Ну, я вважаю, що залишаться вантажі на Дунаї, тому що бізнес, який є, ну, основним постачальником усього при експорті або імпорті, я вважаю, що залишать якийсь такий варіант, щоб якщо щось повториться, то вони зможуть залишити ці експортні потоки та зможуть виконувати довгострокові експортні контракти. Тобто цей напрямок експорту, логістики, зокрема агропродукції, залишиться. Так само, як залишиться і експорт крізь кордони Наприклад, з Польщею, йде розбудова з Румунією, щоб завжди мати якийсь такий запасний варіант.
Ось до 13-го року, що взяти, коли ще не працювала АМПУ, у нас дуже багато було транзиту, російського транзиту. Після 13-го це російського вже практично, я так розумію, воно зменшувався, але був багато білоруського транзиту. Для кого Україна може бути, одеські порти, перш за все, транзитом після війни? Чи буде зберігатися наша така роль транзита між країнами?
Ну, я вважаю, що ми ж деокупуємо і Крим, <laughs> і всі наші Донецькі, Луганські. Ми залишимо, ну, це буде єдина Україна, і багато, багато шляхів, зокрема між Китаєм та Європою, які працюють і будуть працювати. Цей шовковий шлях, який, ну, планувався.
Да. Через Чорноморськ, да? Я пам'ятаю.
Так, але багато проєктів, які будуть відновлюватися, я вважаю, і ми, ну, наше географічне розташування нашої країни – це Богом дана <laughs> позиція. Тобто ми між півднем і північчю, між західом та сходом, тому ми повинні цим користуватися.
Угу.
І я вважаю, так воно і буде.
Що зараз можемо сказати, останні роки і в нинішній час заважає, може, портам розвиватися? Звичайно, що агресія – це основний сьогодні фактор, але все ж якісь, на ваш погляд, може, ви подавали якісь там реформи, якісь необхідні зміни?
Ну, звичайно, є багато бюрократії у законах, які ми... Було дуже багато законотворчої діяльності, ми подавали зміни, щоб полегшити, поліпшити процес інвестування. Був, зокрема, прийнят закон про концесії портів, тобто, щоб концесіонер, приватна компанія, яка розуміє, як робити, в якій немає корупційних ризиків, могла взяти цей актив на довгий строк, 49 років, вкладати гроші та розвивати.
Угу. Угу.
І ми у 2021 році підписали два концесійних договори з Херсонський порт передали в концесію та Ольвія. І були ще концесійні проєкти, які повинні були реалізуватися у 2022 році, але, ну, Війна цьому заважає.
А скажіть, ось я розумію, що більшість цих концесійних умов, вони були саме направлені на морські порти, так? А річкові порти, чи цікавляться інвестори?
Дуже багато зацікавлених наших українських інвесторів розбудовувати річкову інфраструктуру. Тому Дніпро – це дуже важлива складова експорту, зокрема агропродукції. Це поєднує, починаючи з Києва і до Чорного моря, усю нашу центральну Україну, там, де і, ну, в основному є продукція аграрна.
Тобто ми можемо казати, що у майбутньому ці порти завдяки інвесторам можуть підвищити свої спроможності перевалення вантажів.
Звичайно, зараз усі ці порти досягли своїх там рекордних показників, і вони, як то кажуть, показали, що можуть це робити і можуть навіть збільшувати. І це не є там яким там лімітуючим фактором. Навіть інші лімітуючі фактори існують на Дунаї, які не дають там підвищити експорт.
Чи можуть наші порти стати великими хабами, як, наприклад, тут є вже зараз там Констанція, інші великі порти по Чорному морю? Ми багато років казали, що в нас є фактори, які там заважають розвитку портів. Чи зараз змінилася ситуація і чи можуть вони стати такими хабами?
Не тільки можуть, вони повинні, вони в якомусь там сенсі вже є цими логістичними хабами. І якщо ми, ну, переможемо, а ми переможемо, то потім вже в таких, ну, нормальних умовах ми будемо розвивати. Є багато проєктів і по імпорту, і по експорту. І це, ну, Україна є хабом, я вважаю, взагалі. З початку незалежності ми от прямуємо, ми експортно орієнтована економіка, і можемо отримувати вантажі для Європи, і далі там транспортувати тоді. Тому відповідь – да, не тільки можуть, а от і повинні.
А що треба для цього зробити, крім, я розумію, договорів концесії? Це може якісь там єдині вікна отримання там документів, розмитнення. Те, що робилося на базі, наприклад, Одеського морвокзалу, да, колись така система, щоб простіше було розвантажувати, отримати документи.
Все це є, все це є, все це там на різних там етапах зупинилося, а зараз відновляється ці напрацювання.
Да.
Тому тільки-тільки запрацювала АМПУ, ну, ось завдяки цієї зернової ініціативи, яка була підписана у Стамбулі, і ми все це відновили 100%, так воно і буде.
Угу.
Спрощення. Міністр інфраструктури, профільний заступник міністра дуже налаштовані на спрощення всього, розбюрократизації, все для бізнесу, все для перемоги, як то кажуть.
Ось хотіла спитати, ви нещодавно, коли в нас були гості Генсеку ООН в порту, ви казали про те, що є надія, що в нас не тільки зерновий напрямок буде в портах, і може це бути перевалка руди, металу і таке інше. Чи продвинулося якось це питання?
Ну, я не є дипломатом, це моє сподівання, і я, ну, мрію, щоб так було.
Угу.
Але як, ну, громадянин, який бачить, як президент Турції, секретар Генеральної Організації Об'єднаних Націй зустрічається, по-перше, з нашим президентом. Потім він їде до Одеси з міністром інфраструктури. Потім він у цей же день в Стамбулі далі там продовжує ці перемовини. Я вважаю, що вони ж там йдуть про щось <laughs> дуже потрібне і корисне для України.
Ось я дуже пам'ятаю 2 травня 2014 року в нас був останній, мабуть, круїзний великий лайнер, який зайшов до Одеси, і ці страшні події, які відбувалися в нашому місті, ну, після цього фактично жодного великого лайнеру не заходило в Одесу. Ми всі віримо, що в нас повернеться Крим. Чи може бути при цьому всьому ось ця Одеса, наші інші міста, наприклад, Криму, туристично привабливі, стати шляхом, до якого будуть заходити дуже багато круїзних лайнерів? І чи цей регіон, він перспективний в цьому плані? Як ви це бачите?
Можу навести приклад, не пам'ятаю, який точно це був рік. По два судна стояли на пасажирському терміналі з обох боків, і повний горсад, повний там центр нашого міста був з туристами, автобуси, екскурсоводи. Ось, і, звичайно, ми є дуже, ну, красивою державою. Так? У нас є що показати. Від гастротурів до там дуже цікавих. Я, ну, пам'ятаю, що це все користувалося дуже великим попитом. Навіть туристи з Дунаю, з верхівок, з Германії та з Німеччини та Австрії приїжджали до дельти Дунаю, бачили там нашу природу. І 168 судозаходів тільки пасажирських суден було.
Це до 2014 року, правильно?
Тобто, да. Потім вже ця війна і, звичайно, весь цей пасажирський, так би мовити, ринок відреагував, що це, ну, небезпечно, і страхові компанії ці риски не відображали. Тобто ми повинні перемогти, звільнити наші території і відновити все, і поліпшити все, як було.
Ну, ще є питання розмінування, звичайно, яке дуже зараз важливе.
Я вважаю, що це суто технічне питання, і в 22-му році 21-го сторіччя існують технології, які можуть це зробити якісно і швидко.
Тобто, якщо в нас буде, коли в нас буде мирний період, коли ми переможемо, ми можемо за декілька років Почати відновлювати, да, всі ці якісь процеси.
100%, 100%. І наше Азовське море, воно ж дуже красиве, там дуже ці пляжі. Тобто це треба відновлювати, безумовно.
А як ви бачите, от Одеса, саме Одеський порт, він повинен бути туристичним, контейнерним, може бути якийсь зерновим хабом. Чи все можна це якось поєднати? Чи може треба робити якусь спеціалізацію портів і може виводити якісь вантажі з Одеси?
Ну, це таке дискусійне питання. Є багато прикладів різноманітних, коли порти навіть виносять їх за межі міста, а є у самому центрі міста, є порти, нікому не заважаю, як то кажуть. Це дискусія, це треба аналізувати, що краще для міста, яке рішення більш корисне. Немає такої однозначної відповіді на це, тому що це ж не тільки порт, а це железнодорожні шляхи, автошляхи. Це все треба, ну, якщо щось там переносити чи десь там розташовувати в іншому місці. Це дискусійне питання і нема. А що робити з пасажирським? Тобто залишити тільки пасажирський термінал, а все, а куди, а що? Ну, тобто є багато питань.
Ну, туризм, да, він дуже пов'язаний там з кліматом, з ситуацією в країні, таке інше. Ну, ми бачимо, що зерно навіть під час війни в нас нарощує тільки там попит. А ось туристична сфера, вона ж, Юрій, 14-й рік, в один день просто перекрив все.
Коли ми аналізували до цього, да, до цього фактора воєнного, це були одні там смисли. Зараз ми не можемо не зважати на ці ситуації, тобто ми повинні з цього теж куту зору на це дивитися.
Скажіть у підсумку ваші плани на найближчий час, що буде робити АМПУ, які ваші дії по розвитку і наскільки зараз вже ми можемо казати про системне планування роботи?
Ну, ще зарано, я би так сказав. Зараз такі ну, наші найближчі плани – це постійно поліпшувати експорт через Дунайський кластер портів, тому що це такий, якби, <laughs> запасний варіант. Це нарощувати до планових 3 мільйонів тонн експорту через Велику Одесу, Одесу, Чорноморськ та Південний, розширювати спектр товарів, які ну, можна буде експортувати крізь наші порти, потрохи ну, щось там поглиблювати, тому що, ну, це ж процес повинен бути постійний, тобто яка глибина, яке судно можна зайти, якщо треба, то поглиблювати. Це найближчі такі плани. І потім вже плани відбудови Ну, якщо будемо звільняти території, треба аналізувати, які там вже збитки, що там зруйновано, і треба це відновлювати буде.
Я вам дякую, що сьогодні приєдналися. Я нагадаю, у нас сьогодні був в гостях заступник голови державного підприємства адміністрації морських портів України Дмитро Барінов. Дмитро, дякую вам за бесіду. Чекаємо вас знову у нас.
Дякую, що запросили. Да. Дякую.